Виконуй всього одну вправу кожного ранку, і ти забудеш про сутулість, головні болі, і твоя продуктивність кожного дня набагато зросте. Повторюй за мною. Ставмо ноги на ширині плечей, копчик підкручений, м'які коліна, розкрита грудна клітина, лопатки прагнуть одна до одної. І ми витягуємось за маківкою догори. З'єднуємо руки в замок, піднімаємо їх на рівень грудної клітини, розвертаємо від себе з одночасним вдихом, піднімаємо догори, розриваємо наш замок, робимо вдих, грудна клітина розкривається. Зверни увагу, ти робиш це не попереком, плечі не піднімаються до вух, плечі гарні, опущені, а маківка витягнута догори. І з видихом підборіддя притискаємо до грудей і замочок витягуємо від себе. Ти відчуваєш приємне витягнення аж до самого куприка. І піднімаємось догори, роз'єднуємо руки ще раз вдих, видихом замок від себе, приємне витягнення по всій спині. І піднімаємось догори. Виконуй цей комплекс регулярно, почни хоча б з 8 повторів, і ти побачиш, як твоє самопочуття значно покращиться. Тебе вподобайка та підписка. До зустрічі на HEALTH UP!